Тед Чен. Життєвий цикл програмних об'єктів. Розділ другий. Дидженти від Blue Gamma стають справжнім хітом. Упродовж першого року після релізу сто тисяч клієнтів купують їх. І, що найважливіше, продовжують використовувати. Blue Gamma робить ставку на бізнес-модель бритва та леза, адже лише продаж диджентів не компенсував би витрати на розробку. Натомість компанія стягує плату щоразу, коли користувачі створюють їжу для диджента, таким чином забезпечуючи постійний дохід, доки дидженти залишаються цікавими для власників. І, на щастя, клієнти вважають їх надзвичайно розважальними, утримуючи активними протягом усього дня. Деякі клієнти уповільнюють процес інтеграції, щоб дидженти спали всю ніч, але інші прискорюють його, залишаючи своїх диджентів активними майже безперервно, часто ділячи їх з людьми з інших часових поясів, щоб ті швидше розвивалися. По всьому соціальному світу Data Earth виникають десятки дитячих майданчиків і центрів догляду для диджентів, а публічні календарі подій наповнюються груповими зустрічами для ігор, навчальними заняттями та конкурсами талантів. Деякі власники навіть привозять своїх диджентів на гоночні треки, щоб ті каталися в їхніх автомобілях. Віртуальний світ стає величезним селом, що разом виховує диджентів, соціальною тканиною, в яку вплітається нова категорія домашніх улюбленців. Половина диджентів, яких продає Blue Gamma, є унікальними, маючи випадково згенеровані геноми, що відповідають параметрам, обраним під час розведення. Інша половина – це копії маскотів компанії, але Blue Gamma не втомлюється нагадувати покупцям, що кожна копія розвиватиметься по-різному, залежно від навколишнього середовища. Як приклад, команда продажів Blue Gamma наводить Марко і Поло, двох маскотів компанії. Обидва мають однаковий геном і виглядають як панди, але мають абсолютно різні характери. Марко було вже два роки, коли з'явився Поло, і той ставився до нього як до старшого брата. Тепер вони нерозлучні, але Марко більш комунікабельний, тоді як Поло обережніший, і ніхто не очікує, що він колись перетвориться на Марко. Маскоти Blue Gamma – це найстарші дидженти на платформі Neuroblast, і керівництво компанії спочатку сподівалося, що вони стануть своєрідними індикаторами поведінки диджентів для команди тестувальників перед тим, як це побачать клієнти. На практиці все виявилося інакше. Передбачити, як будуть поводитися дидженти, виховані у тисячах різних умов, неможливо. Кожен власник диджента фактично досліджує нову територію, звертаючись по допомогу один до одного. В інтернеті з'являються форуми для власників диджентів, переповнені анекдотами, обговореннями та порадами.
Блюгамма має спеціаліста зі зв'язків із клієнтами, який відстежує ці форуми, але іноді Дерек сам заходить туди після роботи. Клієнти часто говорять про вирази облич своїх диджентів, але навіть коли цього немає, Дереку подобається читати історії з реального життя. Від Зоя Армстронг. Ви не повірите, що сьогодні зробила моя Наташа. Ми були на дитячому майданчику, і один диджент упав, забився і плакав. Наташа обійняла його, щоби підбадьорити, і я похвалила її. Наступне, що я бачу, вона штовхає іншого диджента, щоб той заплакав, потім обіймає його і чекає від мене похвали. Наступний пост привертає його увагу. Від Ендрю Нгуєн. Чи дійсно деякі дидженти просто не такі розумні, як інші? Мій диджент не слухається команд, як це роблять інші. Дерек заходить у публічний профіль клієнта та бачить, що його аватар – це нескінченний дощ золотих монет, що відбиваються одна від одної так, що їхні траєкторії утворюють абстрактну людську фігуру. Це вражаюча анімація, але Дерек підозрює, що користувач не читав рекомендації Блюгамма щодо виховання диджентів. Він пише відповідь. Від Дерек Брукс. Ви носите той самий аватар, що вказаний у вашому профілі, коли граєте з диджентом? Якщо так, то проблема може полягати в тому, що у вашого аватара немає обличчя. Налаштуйте камеру для відстеження міміки і оберіть аватар, який може її відображати. Ви побачите кращу реакцію від вашого диджента. Він переглядає форум далі. За хвилину бачить інше питання, яке видається йому цікавим. Від Наталі Ванс. Мій диджент Коко Лоллі, їй півтора року. Останнім часом вона стала дуже неслухняною. Ніколи не робить те, що я їй кажу, і це просто зводить мене з розуму. Ще кілька тижнів тому вона була янголом, тому я спробувала відновити її з контрольної точки, але це не допомогло. Пробувала двічі, і вона все одно повертається до тієї ж неслухняної поведінки. Другий раз це зайняло трохи більше часу. Чи хтось стикався з подібним? Особливо цікаво почути від власників Лоллі, як далеко назад довелося відкочувати, щоби позбутися проблеми. У кількох відповідях люди пропонують методи, як ізолювати конкретні причини зміни настрою Коко і обійти їх. Дерек збирається написати власну відповідь, що диджент – це не відеогра, де ви можете перезапускати гру, доки не отримаєте ідеальний результат, коли бачить відповідь від Анни. Від Анна Альварадо. Розумію твою ситуацію, бо бачила те саме. Це стосується не лише Лоллі, багато диджентів проходять через такі фази. Можна спробувати обійти такі моменти, але, на мою думку, це неминуче, і в результаті ти витратиш місяці на диджента, який так і не подорослішає. Або можна пройти через цей складний період і мати більш зрілого диджента, коли все закінчиться.
Йому приємно бачити таку відповідь. Ставлення до свідомих істот, як до іграшок, є надто поширеним і стосується не лише домашніх улюбленців. Одного разу Дерек був на святковій вечірці у свого шурина, і там була пара з восьмирічним клоном. Йому ставало шкода цього хлопчика щоразу, коли він дивився на нього. Дитина була суцільним клубком неврозів через те, що виросла як живий пам'ятник нарцисизму свого батька. Навіть диджент заслуговує на більше поваги, ніж це. Він надсилає Анні приватне повідомлення, подякувавши за її пост. Потім помічає, що клієнт із безликим аватаром відповів на його пораду. Від Ендрю Нгуєн. Та пішло воно все. Я заплатив купу грошей за цей аватар і купив його спеціально для використання на соціальних континентах. Я не збираюся припиняти його носити через якогось диджента. Дерек зітхає. Навряд чи вдасться змінити думку цієї людини, але сподівається, що той просто призупинить свого диджента, а не виховуватиме його абияк. Блюгама зробила все можливе, щоб мінімізувати зловживання. Усі дидженти на платформі Нейробласт оснащені запобіжниками від болю, що робить їх несприятливими до тортур, і отже нецікавими для садистів. На жаль, немає способу захистити диджентів від таких речей, як звичайна недбалість. Упродовж наступного року інші компанії починають пропонувати власні геномні рушії, що підтримують вивчення мови. Жоден із них не може зрівнятися з популярністю Нейробласт на платформі Data Earth, хоча на інших платформах ситуація інша. На Next Dimension домінує рушій Origami. На платформі Anywhere рушій під назвою Fabergé. На щастя, Blue Gamma надихнула інші компанії створювати не лише конкурентні продукти, але й доповнювати їх. Сьогодні половина співробітників компанії зібралася біля вітальної стійки. Менеджери, розробники, тестувальники, дизайнери. Вони тут, бо нарешті прибув довгоочікуваний вантаж. Коробка розміром із велику валізу стоїть перед столом секретаря. «Відкриймо його», – каже Махеш. Анна та Робін тягнуть за краї коробки, розділяючи її на вісім блоків із целюлозної піни, що розкриваються як дверцята. Усередині цього спеціального саркофага робот, щойно доставлений із виробничого цеху. Робот має гуманоїдну форму, але маленький, менше метра заввишки, щоби зменшити інерцію його кінцівок і дати йому певну рухливість. Його шкіра глянцево-чорна, а голова непропорційно велика, більшість поверхні якої займає дисплей. Цей робот виготовлений компанією Sarumac Toys. Декілька компаній почали пропонувати послуги для власників диджентів, але Sarumac стала першою, хто запропонував апаратний продукт замість програмного забезпечення. Вони надіслали приклад свого продукту до Blue Gamma в надії отримати рекомендацію.
Який маскот набрав найвищий бал? Запитує Махеш. Він має на увазі тести на спритність. Минулого тижня всім диджентам дали тестові аватари з розподілом ваги та діапазоном руху, що відповідає роботизованому тілу. Вони щодня тренувалися в цих аватарах, відпрацьовуючи рухи. Учора Анна оцінила диджентів за їхню здатність вставати на ноги з положення лежачи, підніматися та спускатися сходами, балансувати на одній нозі, а потім на іншій. Це було схоже на тест на тверезість для купки малюків. Це Джакс, каже Анна. Добре, підготуй його. Секретар звільняє своє робоче місце для Анни, яка входить у Data Earth звідти та викликає Джакса. Джаксу пощастило, адже тестовий аватар не сильно відрізняється від його власного. Він масивніший, але кінцівки та торс мають подібні пропорції. У той час як дидженти, які виросли в аватарах панд і тигренят, мають більше труднощів. Робін перевіряє панель діагностики робота. Схоже, усе готово. Анна відкриває портал у спортзалі на екрані і жестом кличе Джакса. Гаразд, Джаксе, заходь. На екрані Джакс заходить у портал, і в зоні прийому маленький робот оживає. Голова робота засвічується, показуючи обличчя Джакса, перетворюючи велику голову на шолом у вигляді кулі, який він носить. Такий дизайн дає можливість зберегти схожість із оригінальним аватаром диджента без необхідності виготовляти індивідуальні тіла. Джакс виглядає як мідний робот у костюмі з обсидіанової броні. Джакс обертається, оглядаючи всю кімнату. Вау! Він зупиняється. Вау, вау! Звучить інакше. Вау, вау, вау! Усе гаразд, Джаксе, каже Анна. Пам'ятаєш, як я тобі казала, що твій голос може звучати по-іншому в зовнішньому світі? Інформаційний пакет від Sarumek попереджав про це. Металевий і пластиковий каркас проводить звук інакше, ніж аватари в Data Earth. Джакс дивиться на Анну, і вона дивується. Вона знає, що насправді він не в цьому тілі. Код Джакса все ще виконується в мережі, і цей робот просто периферійний пристрій, але ілюзія ідеальна. І навіть після всіх їхніх взаємодій у Data Earth це захоплююче бачити Джакса перед собою та дивитися йому в очі. «Привіт, Джаксе», – каже вона. «Це я, Анна». «Ти носиш інший аватар», – каже Джакс. «У зовнішньому світі ми називаємо це тілом, а не аватаром. І люди тут не змінюють свої тіла. Це можливо тільки в Data Earth. Тут ми завжди носимо одне й те саме тіло». Джакс задумується над цим. Ти завжди так виглядаєш?
Ну, я можу носити різний одяг, але так, я виглядаю ось так. Джакс підходить ближче, і Анна присідає, поставивши лікті на коліна, щоби бути майже на одному рівні з ним. Джакс уважно оглядає її руки, потім передпліччя, на ній футболка з короткими рукавами. Він підносить голову ближче, і Анна чує слабкий звук фокусування камер робота. «Маленькі волосинки на твоїх руках», – каже він. Вона сміється. Її аватар має руки гладкі, як у немовляти. Так, є такі. Джакс піднімає руку та витягує великий і вказівний пальці, щоб захопити кілька волосинок. Він кілька разів пробує, але, як і щипці автомата з іграшками, його пальці зісковзують. Тоді він затискає її шкіру і тягне. Ой, Джаксе, це боляче. Вибач, Джакс уважно роздивляється обличчя Анни. Маленькі-маленькі дірочки по всьому твоєму обличчю. Анна відчуває, що інші в кімнаті ледь стримують сміх. Це називається пори, каже вона, встаючи. Можемо поговорити про мою шкіру пізніше, а поки оглянь кімнату. Джакс повертається і повільно йде вестибюлем, як мініатюрний астронавт, досліджуючи чужий світ. Він помічає вікно, що виходить на парковку, і прямує до нього. Світло пополудневого сонця падає крізь скло. Джакс ступає в промінь і одразу ж відступає назад. Що це? Це сонце, таке ж, як і в Data Earth. Джакс обережно ступає у світло ще раз. Не таке. Це сонце яскраве, яскраве, яскраве. Це правда. Сонцю не треба бути таким яскравим, яскравим, яскравим. Анна сміється. Мабуть, ти маєш рацію. Джакс повертається до неї і розглядає тканину її штанів. Вона обережно проводить рукою по його голові. Очевидно, тактильні сенсори в роботі працюють, бо Джакс нахиляється до її руки. Вона відчуває його вагу, динамічний опір його кінцівок. Тоді Джакс обіймає її ноги. «Можна я залишу його собі?» – каже вона іншим. «Він проводжатиме мене додому». Усі сміються. «Це ти зараз так кажеш», – говорить Махеш. «Але почекай, поки він не змиє твої рушники в унітаз». «Знаю, знаю», – каже Анна. Є багато причин, чому Блюгама обрала віртуальну реальність, а не фізичний світ. Нижча вартість, легкість соціальної взаємодії, але одна з причин – ризик пошкодження майна. Вони не могли продавати домашнього улюбленця, який міг би зруйнувати справжні жалюзі чи зробити замок із майонезу на справжньому килимі.
Просто круто бачити Джакса таким. Ти маєш рацію, але для Сарумек важливо, щоб цей досвід добре передавався на відео. Сарумек Тойс не планує продавати роботів, але збирається здавати їх в оренду на кілька годин. Дидженти будуть використовувати тіла на спеціальному майданчику біля Осаки та здійснювати подорож у реальний світ, а їхні власники спостерігатимуть за ними через камери на мікроаеростатах. Анна раптом відчуває бажання працювати для них. Бачити Джакса таким нагадує їй, наскільки їй бракує фізичної роботи з тваринами і чому робота з диджентами через відео – це не те саме. Робін запитує Махеша: «Ти хочеш, щоб усі маскоти спробували себе в роботі?» Так, але тільки після того, як пройдуть тест на спритність. Якщо зламаємо цього робота, Сарумек не дасть нам іншого безкоштовно. Тим часом Джакс грається з кросівками Анни, смикаючи за кінчик шнурка. Вона рідко мріє бути багатою, але зараз, відчуваючи, як шнурок натягується під руками Джакса, Анна мріє про це. Якби вона могла собі це дозволити, то купила б одного з цих роботів без вагань. Різні співробітники по черзі показують маскотам реальний світ. Дерек зазвичай бере із собою Марко або Поло. Спочатку він вирішив вивести їх назовні, прогулятися офісним парком, де розташована штаб-квартира Блюгамма, і показати їм смуги трави та чагарників, що розділяють паркувальні місця. Він звертає їхню увагу на робота, схожого на краба, що доглядає за ландшафтом, продукт попередньої спроби перенести диджентів у реальний світ. Цей робот оснащений маленькою тонкою лопаточкою для видалення бур'янів, і його робота повністю інстинктивна. Він є нащадком переможців еволюційних садівничих змагань, проведених у теплицях Data Earth. Дерек цікавиться, як маскоти відреагують на історію робота, який висмикує бур'яни, і чи будуть вони ототожнювати себе із ним, як із побратимом-емігрантом із Data Earth. Але вони зовсім не проявляють цікавості. Натомість їх захоплюють текстури. У Data Earth поверхні мають багато візуальних деталей, але не передають тактильних відчуттів, крім коефіцієнта тертя. Дуже мало гравців використовують контролери із функцією тактильного відчуття, тому більшість розробників не переймається впровадженням текстур у навколишні об'єкти. Але тепер, коли дидженти можуть відчувати поверхні в реальному світі, їх вражають навіть найпростіші речі. Коли Марко повертається після прогулянки в тілі робота, він не може припинити говорити про килими і оббивку меблів. Коли Поло вдягає тіло робота, він проводить весь час, торкаючись шорстких протиковзких сходів у будівлі.
Не дивно, що сенсорні подушки на пальцях робота стали першими компонентами, які потребували заміни. Наступне, що помічає Марко, це те, як рот Дерека відрізняється від його власного. Роти диджентів лише віддалено схожі на людські, хоча їхні губи рухаються під час розмови, їхні мовні генератори не базуються на фізиці. Марко хоче дізнатися, як працює механіка мовлення, і постійно просить дозволу запхати свої пальці до рота Дерека під час розмови. Поло дивується, коли дізнається, що їжа насправді проходить по горлу Дерека, коли той ковтає, а не просто зникає, як їжа диджентів. Дерек боявся, що дидженти можуть бути пригнічені відкриттям обмежень свого фізичного тіла, але натомість вони просто знаходять це смішним. Неочікуваною перевагою того, що дидженти перебувають у тілі робота, є можливість побачити їхні обличчя ближче, ніж це зазвичай буває у Data Earth. Як результат, робота Дерека над мімікою диджентів стає набагато більш помітною і зрозумілою. Одного дня Анна підходить до його робочого столу і захоплено каже: «Ти просто неймовірний». Ем, дякую. Я щойно бачила, як Марко робив такі смішні гримаси, ти мусиш це побачити. Можна? Анна жестом показує на клавіатуру, і Дерек відсувається, щоб вона могла підійти ближче. Вона відкриває кілька вікон на його екрані. Одне – це запис із камери робота, який показує точку зору диджента, а інше – це запис того, що показував екран шолома. Судячи з першого відео, вони знову були на парковці. Він минулого тижня ходив на екскурсію від Сарумек, пояснює Анна, і, звісно, йому це дуже сподобалося, тому тепер йому нудно в офісному парку. На екрані Марко каже: «Хочу в парк, де прогулянка. Ти можеш весело провести час і тут». На екрані Анна жестом закликає Марко йти за нею. Зображення розгойдується, коли Марко хитає головою. Не так весело, у парку веселіше, я тобі покажу. Ми не можемо піти в той парк, він дуже далеко, доведеться довго подорожувати, щоб туди дістатися. Просто відкрий портал. Вибач, Марко, але я не можу відкривати портали в реальному світі. Тепер дивись на його обличчя, каже Анна. Спробуй, будь ласка, сильно постарайся. Марко робить жалісний вираз на своєму пандаподібному писку, і Дерек не може втриматися від сміху. Він ніколи раніше такого не бачив. Анна теж сміється і каже: «Дивися далі». На екрані вона каже: «Немає значення, як сильно я старатимуся, Марко. У реальному світі немає порталів, тільки в Data Earth є портали. Тоді давай у Data Earth відкриємо портал там. Це спрацює для тебе, якщо там буде тіло для тебе, але я не можу змінити тіло, мені доведеться пересуватися в цьому, а це займе багато часу».
Марко задумується, і Дерек у захваті спостерігає, як обличчя диджента виражає його недовіру. Реальний світ дурний, заявляє диджент. Дерек і Анна вибухають від сміху. Вона закриває вікна і каже: Ти виконав чудову роботу. Дякую. І дякую, що показала це мені. Це зробило мій день. Рада, що потішила. Приємно, коли його попередня робота дає свої плоди, тому що більшість із його останніх завдань зовсім не такі цікаві. Дидженти з орігамі і Фаберже почали з'являтися в нових аватарах, маленьких драконів, грифонів та інших міфологічних створінь, тож Блюгама хоче запропонувати подібні аватари для диджентів Нейробласт. Нові аватари є простими модифікаціями наявних і не вимагають нічого нового щодо міміки обличчя. Насправді його нове завдання полягає у створенні аватара без жодних мімічних рухів обличчя. Група ентузіастів штучного життя була вражена потенціалом геному нейробласт і, не чекаючи, поки справжній інтелект сам розвинеться в біомах, замовила у Блюгама розробку інтелектуального інопланетного виду. Розробники створили новий тип особистості, який суттєво відрізняється від тих, які продає Блюгамма. І Дерек зараз створює аватар із трьома ногами, двома мацаками замість рук і хвостом, здатним хапати предмети. Деякі ентузіасти хочуть ще дивніші тіла та середовище з іншими фізичними законами, але Дерек нагадує, що їм самим доведеться носити ці аватари під час виховання диджентів, і навіть керування мацаками буде досить складним завданням. Ентузіасти назвали свій новий вид ксенотеріанцями і створили приватний континент під назвою Дейта Марс, де вони мають намір із нуля розвивати інопланетну культуру. Дерек зацікавлений у цьому, але не зміг відвідати континент, оскільки єдиною мовою, дозволеною у присутності диджентів, є штучний діалект мови ложбан. Йому цікаво, як довго ці ентузіасти зможуть продовжувати свій проєкт. Окрім величезних труднощів на початку, виховання ксенотеріанців не приноситиме таких задоволень, як те, що він і Анна щойно отримали, спостерігаючи за Марко. Винагороди будуть виключно інтелектуальними, і чи буде цього достатньо у довготривалій перспективі?